Війська Р Ф продовжують зазнавати значних втрат на Херсонщині. Комунальні підприємства захоплені росіянами, яким буде опалювальний сезон на окупованій частині Херсонщини. Новокаховчани, які виїхали з окупації, організували акцію зі збору подарунків для українських військових. Більше тисячі квадратних кілометрів на півдні звільнені від російських військ. Такі дані оприлюднила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі загальнонаціонального марафону. Активні дії тривають. Російська армія намагається спинити просування підрозділів Збройних сил України всіма можливими засобами. Протягом вихідних під ударами всього арсеналу зброї війська Р Ф українські позиції та прифронтові райони. Від двадцяти п'яти до сорока п'яти населених пунктів щодня опиняються під обстрілами. Дудчани і Давидів Брід під ударами з землі і з неба. Російські військові пробують відновити втрачене.
У другій половині дня ворог силами до мотострілецького взводу намагався атакувати наші підрозділи з напрямку Безводного на Давидов Брід. Зазнав суттєвих втрат та ретирувався на вихідні позиції. Продовжуються авіаудари. За цей бойовий день їх було сім, п'ять з яких по Давидовому Броду, а дрон «Камікадзе» атакував Дудчани без суттєвих втрат.
На ймовірний напрямок наступу Збройних сил України командування російської армії для підсилення відправило двісті військовослужбовців та близько трьох десятків одиниць бойової техніки. Про це повідомляє Південне оперативне командування. За даними Генштабу, в одному з таких нещодавно сформованих підрозділів сто двадцять сьомому стрілецькому полку першого армійського корпусу російської армії склалась критична ситуація.
Сформований на швидкуруч полк рішенням командувача сорок дев'ятої армії було одразу перекинуто на першу лінію бойового зіткнення в Херсонській та Миколаївській областях. Родичі мобілізованих військовослужбовців підготували звернення до правоохоронних органів Російської Федерації про значні втрати і бездіяльність військового командування. У підрозділах тривалі перебої з водою та продовольством. Військовослужбовці в кращому випадку екіпіровані засобами захисту старого зразка, що призводить до численних втрат.
У відповідь на терористичні удари по цивільних громадянах і мирних містах і селах підрозділи Сил оборони Півдня завдають точні удари по війську Р Ф для його виснаження. Протягом вихідних авіація Збройних сил України виконала дев'ятнадцять уражень по місцях скупчення, опорних пунктах, системах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних та артилерійських військ виконали майже чотириста сорок п'ять завдань. Російське військо втратило за два дні сто двадцять сім осіб, вісім танків, чотири крупнокаліберні гаубиці, шість мінометів, дві системи «Град», сімнадцять одиниць техніки, знищені три склади з боєприпасами у Херсонському та Бериславському районах та пункт командування у Каховському. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Люди, які проживають на окупованій частині Херсонщини, не знають, чого очікувати від опалювального сезону цього року. Жителька обласного центру Вікторія говорить, що у попередні роки в середині жовтня відбувалася підготовка внутрішньобудинкових мереж. На під'їзді було оголошення про те, що певний час потрібно було перебувати вдома, бо прийде фахівець.
Цьогоріч цього немає, тож розраховувати на центральне опалення я не можу. Як обігрівати взимку – важке питання. Якщо газ буде надходити, то переїдемо до родичів у приватний сектор. Якщо ні, то треба їхати в село, де є пічне опалення, або евакуюватись з окупованої області. Звісно, я в розпачі від ситуації, і як діятиму, я не знаю.
Голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що всі комунальні підприємства, в тому числі і ТЕЦ, під контролем окупаційної влади, але ситуація з опаленням в місті відслідковується.
Дуже сподіваємося, що люди будуть з теплом. Звісно, ситуація зараз стосується визволення нашого міста і можливі певні пошкодження, але створена військова адміністрація. Руку тримаємо на пульсі.
Новокаховський міський голова Володимир Коваленко говорить, вісімдесят відсотків населення мають індивідуальні системи опалення, тому за умови, що буде газ, у них буде тепло.
Єдине, що я не знаю настільки на сьогоднішній день жителі сільської місцевості, бо наші села ходять там, де дровами паляться, наскільки на сьогоднішній день окупаційна влада дозволить, не буде перешкоджати закупівлі дров.
Школи і дитячі садки у місті не працюють, говорить Володимир Коваленко, тому в їх опаленні немає необхідності. Централізованого опалення немає і у Скадовську. На сто відсотків жителі забезпечені індивідуальними котлами, говорить скадовський міський голова Олександр Яковлєв. Самостійно опалюються школи та дитячі садки.
Цим закладам ми написали заяву про припинення газопостачання, тому що сьогодні всі заклади захоплені і ми не контролюємо експлуатацію цих приміщень, відповідно витрати електроенергії та газу.
Тільки після визволення окупованих територій будуть доступними тепло, газопостачання та енергомережі. За необхідності розпочнеться їх ремонт і відновлення, щоб забезпечити херсонців теплом, говорить Галина Лугова. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Подарунки для українських військових переселенці з Херсонщини відправили смаколики та малюнки до Дня захисника України на передову. Серед учасників акції Вероніка, яка два місяці тому виїхала разом з родиною з Нової Каховки. Її найбільша мрія – перемога України.
Я власноруч спекла нашим військовим ось такі вівсяні, вівсяне печиво, ось до чаю, щоб вони не були голодні та в них було дуже багато сил.
Менша сестра дівчинки підготувала малюнок.
Это природа. Какая сначала была э, наша земля.
За словами Анастасії, лист, написаний власноруч, це тепліше і щиріше, ніж надрукований.
Я зробила оберіг нашим хлопцям військовим, щоб приносив їм удачу. Написала листа, надіюсь, вони посміхнуться, коли Будуть читати цей лист. От свої фотографії ми ще зробили. Я надіюсь, що все буде добре. Он наліпки дитина е, ліпила зі мною. Ми дуже старалися.
Збір влаштувала благодійна організація «Місто тисячі джерел», заснована жителями Нової Каховки.
Зібрати для наших захисників малюнки, смаколики та листи, які люди написали для підтримки наших воїнів. Сьогодні приносять наші мешканці Нової Каховки те, що вони підготували.
Святослав приніс подарунок від його сім'ї – шоколад.
Більш за все, я хочу повернутися в своє рідне місто, яке буде звільнено від російської орди. І задля того роблю все, що від мене залежить.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.